Автомобілі, тепловізори і так далі.
То ви себе, ви себе почуваєте більше військовим, аніж журналістом зараз?
Ну, чесно вам, я вам ну, політологія – це наука, я є політтехнолог.
Політологом.
Е, почуваю я себе зараз, е, знаєте, останнім часом навіть складно виходити в ефіри, бо є внутрішній злом, що я певним чином вже якось, е, як то кажуть, зраджую власних побратимів, що я тут сижу в теплі і відносній безпеці, а вони там. Ну, це моє особисте, розумієте? Але хтось має якусь позицію висвітлювати плюс-мінус адекватно, бо те, що я бачу в тому самому марафоні, взагалі, як це у нас, як то кажуть, радужно і прекрасно, ну, я таку позицію взагалі не підтримую. І взагалі інформаційний простір я би змінював, ті, хто Нацрада, телебачення і всі інші, хто робить те, що є, яка пропаганда в нас, ми скочимося в той формат, який, в принципі, є в самій Російській Федерації. Я б не хотів.
Ну, ми про це в своїх етерах постійно говоримо, що телемарафон – це якась жесть вообще повна.
Тому в мене
І, ну, я чесно, я чесно скажу, що, ну, телевізор я не дивлюсь років дев'ять, ото хіба що до мами, коли приходжу, так проходжу повз її спальню, вона дивиться, а там якась дичина просто несеться з екрана. І ти такий постійно, що, як, а, Сань, але, ну, дивись, от ти кажеш, що є внутрішній злам, я думаю, що у нас у кожного є внутрішній злам, в принципі. Я розумію, що тобі, напевно, складніше, але, ну, от хлопці на фронті, але ж треба розуміти, що кожен, на кожного хлопця, який на фронті, треба сім-десять людей, ну, це просто економічні розрахунки, які в тилу, які забезпечують можливість воювати, давайте так, простими словами. Тому, ну, тут як би історія така, що кожен робить те, що він може, і, знаєте, з кожного по потребностям, так би мовити, я перепрошую за російську мову. От, тому, ну, тут це, це, це моя рефлексія на а, твої слова. А, а що за пост з Арестовичем? Тому що